Вітаю на сайті АгроДвіж. В інтернет-магазині з'явились добрива, на заводі яких, на виробництві яких я бував. Так, у нас не тільки є в продажі триходерма, біозахист, стимуляція кореневої системи, захист від шкідників, від хвороб, а ще з'явились добрива. Це добрива грогрін. Як це перевірити і як це можна замовити, які саме це добрива є. Давайте заходимо на сайт АгроДвіж, знаходимо в Google, вводимо АгроДвіж, переходимо на перше посилання, котре у нас там з'являється, саме сайт інтернет-магазину АгроДвіж. Переходимо у нас в добрива і бачимо, що у нас вже з'явились добрива грогрін. Чому саме грогрін? Тому що в кінці квітня місяця, на початку травня, я був на заводі, на виробництві в Бельгії, на цьому заводі грогрінів. Ознайомився, поспілкувався з робітниками, там хто тут працює, з, з, з директором, як вони це роблять, а яка в них там взагалі філософія, як це взагалі все відбувається. Це доволі чисті, це, мабуть, одні з найчистіших добрив. І е, тому я собі вже їх додаю на сайт, щоб ви були в продажі, ви могли їх заробляти. В більшості своєму це добрива кислі, тому що у нас ґрунти або нейтральні, або лужні, і треба, щоб підкисляти і розблоковувати елементи живлення, котрі ще є в ґрунті без цих добрив. Тобто, ну, ті, котрі були попередньо. Тобто, вносячи добрива грогрін, ми підкислюємо сам ґрунт і розблоковують доступні не тільки грогріни, а ті елементи живлення, котрі ще були в ґрунті. І так, що саме є? Зараз швиденько по всім добривам пробіжимося. Ціни на сьогодні актуальні, вони там ось тут, да, от змінюються, працює. І, а, наприклад, давайте будемо по кожному швиденько пройду, потім я буду робити відео, огляд на кожне добриво і посилання, де їх можна придбати в мене в магазині. І так, гель Пе Ка Ес – це а, добриво, котре має собі там сім азоту, ну, взагалі просто, щоб краще засвоївся там калій та сірка. А тут головне фосфор та а, калій найголовніший, і сірка. Сірка тут в такому сульфуром там якомусь там стані, що воно ще є профілактикою для, для збільшення імунітету рослини і профілактика хвороб. Тобто Пе Ка Ес – це коли нам треба щось покращити якість плодів, ми даємо Пе Ка Ес. Пе Ка Ес – це покращує зелений колір, рослина здає таке темне-зелене, більш аж синє від цього препарату. Плюс тут ще є кальцій, кальцій завжди рослинам є потрібен. І що найдивніше, тут фосфор та кальцій, вони разом, і вони не випадають в осад, тому що воно доволі кисло, і там вони гарно хелатуються, і все в доступній формі для рослини. Норми, скільки чого давати, давайте перевіримо, перевіримо. Так що тут у нас є P H два і вісім. Норми та дозування двісті п'ятдесят — п'ятсот грамів на сто літрів води. Бувало і давали і більше. Гель Black Magic. Ну, гель Black Magic — це взагалі, коли спілкувався, був на заводі з виробництва цих добрив, там йому прям шикарно приділили увагу. Він слугує як корнестимулятор. А завдяки чому? Завдяки тому, що в нього є гумати, в ньому є кальцій, в ньому є лігносульфонати, тобто в нього є елементи, склад яких е, ну, в ньому є всі речовини, щоб коренева система хотіла розростатись. Він, цей Black Magic, шикарно активує ґрунтову мікрофлору. Більшість корнестимуляторів пригнічує ґрунтову мікрофлору, тому я завжди вам раджу там вносити Радіфарм, або там Вігортем, або там Рекадстар і інші стимулятори. Давайте разом з триходермом Мікогардіан, там Харцианом, Канінги, Віріди. Харцианом, мабуть, буде найпотужніше. Давайте разом. Чому саме так я кажу? Тому що вони трохи пригнічують е, ці стимулятори ґрунтову мікрофлору. Цей а, гель Black Magic, він навпаки, він активує ґрунтову мікрофлору, стимулює кореневу систему пролонговано. І потім, коли активована ґрунтова мікрофлора, вона стимулює розвиток кореневої системи вдовше. Тобто він працює вдовгу сильніше. Наприклад, в розсаді там якийсь стимулятор, коли висадили, рази три треба пролитися Black Magic. Ще гель Black Magic, він доволі сильно популярний в країнах, там, де є засоленість ґрунту. Коли солена вода, це як ґрунтовий кондиціонер, тобто зменшує засоленість ґрунту. Кислий, плюс кальцій, плюс гумати, це все допомагає дренувати. Разом вносити Black Magic разом з триходермом Мікогардіан. Шикарний варіант, наприклад, з Закарпаття зараз шикарне вносити на гектар п'ять літрів цього Black Magic і разом триходерма харцианум і пациломіцис. Харцианум, от нещодавно прям з'ясував, має, ну, те, що він, воно працює як стимулятор і як а, від фузаріозу, це, ну, це основа. Але по системі Ірак, це всесвітня система, по системі Ірак, триходерма харцианом, вона працює проти німатоди. Ну, не напряму, а там якісь виділяє токсини, котрі працюють проти німатоди. Віримо цьому чи ні, але це міжнародні досліди. Все, в своєму телеграм-каналі я посилання на це поскидав. І пациломіцис, ну пациломіцис це прям е, гриб-інсектицид такий, котрий і вбиває, і токсинами, і, і проти німатоди, і проти трипсу, і проти е, дротяника, всіх ґрунтових шкідників. Тобто харцианум, пациломіцис плюс Black Magic, гарна коренева система, чиста від німатоди і від фузаріозу. Це для, для полуниці або для інших там рослин взагалі шикарна штука. Тобто Black Magic – це стимуляція кореневої системи і щоб боротися з засоленістю ґрунту. Гель Blue S.
Блуес – це у нас е, гель, котрий має собі бор та сірку. І тут його склад, якщо ми його роздивимось, е, його розхіди, ну, розхід майже всюди однаковий. Блюес – це коли нам треба, щоб гарне було цвітіння. Зараз, наприклад, другий оберт томатів, треба, щоб там менше було розтріскувань. Працюйте раз в два тижні, гель Блюес, робіть оприскування, замовляти можете тут на сайті. Змішуйте разом кожні добрива сумісно разом з триходермою. Змішуйте разом, робіть оприскування, це буде профілактика від хвороб, плюс ці амінокислоти та е, стимулятор росту, що виділяє триходерма, покращує взагалі стан рослини, не, не тільки добрива, ну і сама а, триходерма. Гель брасіка, тобто для капуст, формула спеціальна для хрестоцвітніх, для капуст, ну а взагалі, якщо, можливо, вам підходить така формула для ваших рослин, дев'ять азоту, дев'ять фосфору, тридцять дев'ять калію, магній, а, плюс сірка. Сірки багато, багато, тому що хрестоцвітні полюбляються добрива, або хто вирощує там соняшник, це взагалі для соняшника буде класно. Гель вегетатив, це для оприскування, для гарного старту. Треба друга хвиля, треба, треба сильніше нагнати вегетативну масу на рослинах, або друга хвиля на огірках, щоб було шикарне плодоношення. Гель вегетатив двадцять сім, двадцять сім, двадцять сім. Його раз зробили оприскування, через чотири дні ще раз, через чотири дні ще раз, і буде шикарний відгук рослини. А, кальцифос. Кальцій плюс ем, шістдесят чотири фосфору, нуль калію і одинадцять кальцію. Кальцій з фосфором сумісні цьому добре, тому що воно доволі кисле і е, набір ще мікроелементів гарно, е, якщо є потреба, це в рослині. Це, наприклад, коли кальцій та фосфор – це головні, хто е, стимулюють розвиток кореневої системи. Гель мікро, ну це е, чарівна, е, чарівна така паличка, ну, тобто допоміжна. Якийсь хлороз або а, коли інтенсивний іде налив. Наприклад, хто в мене на агросупроводі, от кавун, коли стає такий, як м'ячик. Він їсть все, йому треба шикарно наливатись, йому треба побільше азоту, кальцію, калію, так, вже побільше. А якийсь мікроелемент є в недостатку. Який саме важко визначити, треба там проводити аналіз, поки він прийде відповідь, кавун вже будемо збирати. Гель мікро п'ять кілограмів на гектар раз, через тиждень ще раз п'ять, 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 п'ять кілограмів можна з блек меджиком, плюс триходерму, це фаза, коли він як м'ячик. Рослина чомусь вдосталь, вона так, ну цього вдосталь. А це був лімітуючий фактор, вона його наїлася а, і дає гарний ем, старт для, взагалі, для наливу, для всього іншого. Гель Меджик – це магній та азот, коли хлороз, коли не вистачає магнію, звичайно, даєте максимально чисте. Плюс мікроелементи ще є. Гель проалгін. От зараз спека, зараз максимально спекотно, зверніть увагу на проалгін. Проалгін там е, у нас сорок з чимось відсотків а, водорослів, екстракт водорослів та амінокислоти там.
Це те, що допомагає рослині пережити стрес по нестачі вологи, це те, що допомагає рослині пережити стрес по температурі. Проалгін – це прям, от для мене тут, наприклад, проалгін по листю, блек меджик з триходермою в полив і там гель мікро – це прям основа, котра всюди до всіх рослин максимально підходить. Гель про, Профорте. Е, так, далі у нас е, гель Стартер ен пе ка шістнадцять шістдесят дев'ять шістнадцять. Дивіться, які концентровані формули. Це якщо там зараз ви висаджуєте розсаду чогось, робіть оприскування цим гелем. Гель фрукт – це де більше калію, плюс магній. Калій покращує якість плодів, це щоб максимально якісно плоди збирати в максимальному кольорі. Плюс, коли ви бачите, що колір не максимально інтенсивний, це робі, ну, є таке, раніше працювали, візьміть сульфат магнію сто грамів на десять літрів води і зробіть оприскування. Цей, ця формула, вона собі має калій і магній, і робити оприскування такою формулою, це для яскравості, для презентабельності, для максимальної якості плоду. Тобто це фінішний фруктус. Також є прос-, ну, не прості, а комплексні добрива, котрі йдуть в полив, то ми розмовляли, котрі у нас там були в, в оприскування, і можна давали в полив, а це тільки, я вважаю, їх давати в полив доцільно. Грогріни, різні формули, дванадцять, дванадцять, тридцять шість, тобто ви можете підібрати в тринадцять, сорок, тринадцять, плюс тут, тут, тут з кальцієм є, різні є формули. Прям вибір над шикарний, над, над, надвеликий. Мені подобається а, з усіх цих а, формул, а, з усіх цих добрив, зараз мені а, грінта. Зверніть увагу на грогрін Грінта, а оце є баланс а, чотирнадцять сім двадцять шість, сімнадцять вісім двадцять два, тобто ви вже підбираєте під свою культуру. Тут плюс один відсоток фульвокислот. Фульвокислот і, а, ну, ви підбираєте формулу. Ви вносите це добриво, а фульвокислоти активують ґрунтову мікрофлору, хелатують елементи живлення в ґрунті. Тобто ви вносите, наприклад, чотирнадцять, десять, двадцять шість, да, там десять кілограмів на гектар, ви її вносите. А фульвокислоти роблять більш доступними ті елементи живлення, котрі ще були в ґрунті. Тобто від оцього, ну, максимально економічно ефективно оце грогрін Грінта вносити прям для теплиць або для інтенсивного вирощування, я би розглядав би, мабуть, ну, грогрін Грінта на першому місці. Оприскування для листових. Там були гелі, а тут у нас порошки, такі як аналоги там плантафол або чомусь іншому. А гролів нуль сорок сорок, це фінішна стадія, ка пе ес сорок п'ять. А, але що, що мені тут сподобалось, це коли спілкувалися з директором, хто це придумав, там все це грогрін. А, от саме, от, наприклад, гролів, от зверніть увагу на цю ка пе ес сорок п'ять.
кю пі ес сорок п'ять. Тут в ньому в складі в цьому а, є, а, в цих добривах а, комплекс кю пі ес, а це саме а, лігносульфонати. Тобто це робить а, сік рослини, листя і більш таким в'язким, рослина більш стійка до хвороб, більш витривала до якихось температурних і волого, перепадів по вологі, саме оце лігносульфонати, вони є такий будівельний матеріал. Тобто це не в кожному добриві є. Це ось раніше таке зустрічали, наприклад, добрива Мівена, там, або там є окремі такі препарати, там, де є лігносульфонати, де ми бачимо, що рослина така більш, от лист, лист такий стає більш товстий. А чим товстіший лист, тим менше він пропускає через себе світла, і то він краще працює з сонячною енергією. А концентрація соку стає більш інтенсивна. Зверніть увагу на ці добрива. Це не гелі, це порошки, але формула є формула, тобто ви берете те, що вам потрібно, там тридцять, десять, десять для розгону вегетативної маси. І ось оце кю пі ес сорок п'ять, оце мікроелементи плюс це лігносульфонати. Лігносульфонати – це шикарна річ. Зайдіть в, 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 в інтернеті, почитайте. Ну, я не кажу, що це, ну, це не тільки в грогрінах, можливо, в яких ще добривах є. Шукайте добрива там, де є лігносульфонати. Це робить, робить в стресових, агресивних умовах рослину більш стійку, більш потужну. Так, Five Multi. Це для вирощування от Five, це взагалі шикарна річ для вирощування розсади. Ну, хто мене на, на супроводі, ми багато її використовували. А, є все: азот, фосфор, калій, кальцій, магній, мікроелементи. Тобто, даючи Five Multi, звертайте увагу на те, що тут все є. І азот, і, азот дванадцять, наприклад, сорок чотири фосфору, дванадцять а, кальцію, шість калію, три магнію, плюс набір мікро, мікроелементів. Ви даєте це в полив. На них також можна вирощувати, вони не дешеві, але на них можна вирощувати. Економічно доцільно, на мою думку, от ви, якщо будете мене замовляти, купувати, в розсаді прям шикарно їх не використовувати, або якийсь допоміжний, бачите, що у рослини якийсь стрес, треба рослину стартанути, наприклад, там п'ята китиця, шоста китиця на томатах зацвіла, раз пролилися там five fructus, тобто все розблокувалося, все є до, доступним. Треба штовхнути рослину в вегетативну масу, розганяти, три двадцятки дали five multi. Ось. А, тобто це все, це все можна давати, можна замовляти. Зверніть увагу, що добрива грогрін, вони є кислі, там pH, там концент, ну, тобто концентрат не розчинний, там два, там два і два, два і п'ять, це класно, це все, воно до, до доступній формі. Тобто грогрін максимально доступні добрива для рослини, максимально чисті. Тобто можна врахувати, що це найкраще в світі добрива, одні плюси. Але вони кислі, вони роблять розчин, коли дуже концентрований, доволі кислий. Якщо ви вирощуєте на кислих ґрунтах або на кислому торфі, наприклад, ви берете, ви знаєте, що у вас там торф там пі ейч чотири п'ять, то грогріни краще, мабуть, не вносити, тому що він ще буде закисляти. А в дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків е, випадків, то у нас ґрунти більш лужні, засолені, то грогріни будуть максимально працювати. Бувають торфа, котрі самі збирають десь там в кислому місці, там, де не вистачає магнію, там, де не вистачає кальцію, то грогрін, ну, там може підходити проалгін, там може підходити блек меджик, там може підходити гумати від а, а, грогрінів. Ну і всі листові в полив а, давати тоді краще, більш там лужні. Але це мало ймовірно, це, не знаю, це буває десь на пісках, я зустрічав там на Вінниччині, можливо, десь там Харківщина, мабуть, іноді я зустрічав, що є кислі. Все інше, все інше у нас лужне. Тому ви це можете замовляти. Також під час, наприклад, замовлення цього ви можете заходити на, на сайт, дивитися з приводу триходерми. Відправка йде у нас напряму з лабораторії. Лабораторія виробляє якийсь продукт, я його тестую, тестую, у мене там п'ятнадцять господарств на агросупроводі, плюс є разові консультації, ми його тестуємо з триходермою, без триходерми, з пациломіцисом, без. І потім я це, коли я бачу, воно працює, додаю на сайт і а, йде воно в, в продаж. Зараз дуже актуально, наприклад, ви посіяли моркву або висадили розсаду, котра в жару росте. п'ять літрів на гектар, п'ять кілограмів на, на гектар Black Magic, плюс е, метаризіум е, три літри, плюс пациломіцис три літри, або метаризіум два літри, пациломіцис два літри і харціанум два літри. Разом змішали, в полив дали. Метаризіум захищає від трипсу. Пациломіцис захищає від трипсу, від німатоди. Харцианум захищає від німатоди, від фузаріозу. І все це стимулює кореневу систему. Шикарний старт для ваших рослин. Ну, в принципі, ось так. Тобто, це новий продукт, котрий з'явився, можете переходити на сайт і замовляти. Відправки у нас триходерми біозахисту йде там з міста Запоріжжя, а грогрін йде з Києва. Відправки це будуть з різних, але враховуйте за це. Працюємо по предоплаті. Всім гарних врожаїв, використовуйте добриво правильно.